Малята, а яка зараз пора року? Так, зима. А давайте пригадаємо, які місяці має зима? Як вони називаються? Грудень – це перший місяць зими. Наступний місяць – січень. І останній третій місяць зими – лютий. А які ви знаєте ознаки зими? Відповісти на це запитання нам допоможе мнемотехніка. Зима яка? Сніжна. Зима біла. Зима срібна. Зима холодна. Зима морозна. Зима весела. Зима пухнаста. Зима вітряна. Зима кришталева. Зима чарівна. Зима крижана. Зима казкова. Зима люта. Зима святкова. А давайте спробуємо відгадати загадки про зиму. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, діти, це зима. Наступна загадка. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий і лопатий. Я прилипаю вам до ніг. Я не називаюсь просто молодці. Сніг.
Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Так, діти, це бурулька. Хто без пензлика мені намалює на вікні сніжно-білі, загадкові візеруночки казкові? Хто це, діти? Правильно, це мороз. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик, у нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. На долоню зірка впала, я дмухну, вона розтала. То не зірка, вже краплинка, а була вона. Молодці, сніжинка. Налетять на землю раптом білий вихор з білих мух. Сніг заметом стелиться. Це що? Так, метелиця. Ось ми з вами і відгадали усі загадки. Зима підготувала для вас ще одне завдання. Нам потрібно відгадати зимові слова. Але вона під сніжинками заховала їх закінчення. Я буду називати початок слова, а ваше завдання назвати кінець. Якщо слово назвемо правильно, то сніжинка на ньому розтане. Отже, розпочнемо. Перше слово мо роз. Слово мороз. Наступне зи. Закінчення ма. Слово зима. Далі ві. Думайте. Так, тер. Слово вітер. Бурулька. Слово бурулька. Давайте далі. Віхо. Ла. Молодці. Віхола. Сніго. Закінчення пад. Сніжинка розтанула. Снігопад. Санча. Думайте. Та. Санчата. І останнє слово кри.
Га. Правильно, слово крига. Давайте з деякими з цих слів утворимо сніговий ланцюжок. Перше слово мороз. Давайте підберемо слова, близькі за значенням. Як ще можна назвати? Мороз або морозко, морозець, а ще морозенко. Наступне слово зима. Як ми можемо ще назвати зиму? Зимонька. А ще зимно, зимка. Вітер. Які слова підберемо? Вітерець, а ще вітрище, ще вітрюган. Які ми молодці, усі завдання виконали, які запропонувала нам зима.
Ми з вами зустрілися знову, а на дворі вже й перший сніг розтанув. А ми не встигли з вами зліпити сніговик. Але його можна ліпити не тільки зі снігу, а й з пластиліну. Ось цим ми сьогодні займемось. Нам потрібно три шматочки пластиліну. Один великий білий, половина червоного і невеличкий шматочок чорного. Із білого пластиліну ми викочуємо три кульки. Одна велика, друга менша, третя ще менша. І з'єднуємо їх. Велика і середня буде тулуб сніговика, а маленька буде голова. А тепер будемо робити очі, рот і ніс. На верхню частину голови ми приліплюємо дві маленьких чорних кульки. Це будуть очі сніговика. А з невеликої червоної кульки ми робимо ковбаску. З однієї сторони товстішу, а з іншої тоншу. Так як ви здогадались, це буде носик сніговика. І ще у нас є кулька одна, буде ротик. Є у нас дві невеличкі червоні кульки, це будуть рукавички.
А ще наш сніговичок без шапки. Ми візьмемо велику кульку червону і трішечки її відтягнемо в боки. Ось, це буде у нас капелюх сніговичка. А прикрасимо капелюшок балабончиком біленьким. Що ж, малята, ви навчилися ліпити сніговика з пластиліну. І вже самостійно можете зліпити справжнього, коли випаде багато снігу. А поки чекаємо ваших сніговичків.